По першому питанню порядку денного буде зачитувати Микитюк Марія.
Кажу, прийде штраф ніякої вам треба не треба.
Рішення територіальної громади села Деліїв п'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року в присутності делегованих представників територіальних громад Львівської, Запорізької, Луганської, Дніпропетровської, Хмельницької, Івано-Франківської областей.
А йде штраф.
Згідно з положенням частини другої статті п'ять Конституції України, носієм суверенітету і єдиним державним держ-, джерелом влади в Україні є народ. Вся влада належить народові. Влада народу є первинною, єдиною і невідчужен-, невідчужуваною та здійснюється народом, народ, народом шляхом вільного волевиявлення через вибори, референдум, інші форми безпосередньої демократії. Результати народного волевиявлення у визначених Конституцією та законами України формах безпосередньої демократії, демократії є обов'язковими рішення Конституційного суду. Деліївською сільською радою від вісімнадцятого липня дві тисячі восьмого року було прийнято рішення про надання в оренду ТзОВ «Даноша» для будівництва свиноферми земельної ділянки площею десять гектарів в межах села. Зважаючи на те, що при реєстрації юридичної особи Деліївська сільська рада були допущені порушення Конституції України, а тому на момент підписання угоди вона не могла виконувати представницькі функції територіальної громади та не володіла конституційним правом управління майном територіальної громади. Юридична особа Деліївська сільська рада була зареєстрована до моменту вступу в дію закону про місцеве самоврядування, на базі якого здійснює свої представницькі функції. На момент підписання угоди про оренду не відбулося розмежування земель комунальної та державної форм власності з відповідним виділенням меж в натурі із закріпленням межовими знаками. Не було державного акту на межі адміністративно-територіальної одиниці, а тому визначити орендодавця в законні, законний спосіб було неможливо. На час підписання угоди не було можливості встановлення меж на базі даних Державного земельного кадастру. Сільською радою здано в оренду земельну ділянку за межами населеного пункту в той час, коли у рішенні від вісімнадцятого липня дві тисячі восьмого року то говориться згідно з частиною другою перехідних положень про здачу в оренду ділянки в межах населеного пункту, а такі дії передбачають відповід-, відповідальність згідно статті триста шістдесят шостої службове підроблення.
Юридична особа публічного права, територіальна громада села Деліїв, створена у повній відповідності з Конституцією України, Цивільним кодексом України, Європейською хартією про місцеве самоврядування, володіючи конституційним правом місцевого самоврядування, правами володіння, користування та розпорядження на як власник земель в межах адміністративно-територіальної одиниці села Деліїв, створена загальними зборами у відповідності зі статтею вісімдесят один Цивільного кодексу України шляхом об'єднання осіб та або майна з визначенням її правового статусу Конституцією України та Цивільним кодексом. Володіючи правом безпосереднього управління згідно зі статтями сто сорок, сто сорок один, сто сорок три Конституції України. Зважаючи на те, що згідно з нормами Цивільного кодексу право розпорядження є невід'ємною частиною права власності, а територіальна громада власник, е, власник не уповноважила свій представницький орган, нею навіть не створений як засновником, надати зазначену, е, ділянку в оренду, а тому як власник не виступає стороною угоди. Згідно зі статтею двадцять чотири Закону України про оренду, орендодавець має право вимагати від орендаря дотримання екологічної безпеки земло-, землекористування та збереження родю-, родючості ґрунтів, додержання державних стандартів, норм і правил, що у випадку ЗОВ Даноша є фактично відсутнім, про що свідчить, зокрема, рішення сесії Галицької районної ради від двадцять шостого травня дві тисячі одинадцятого року та його аргументація, підписане майже усіма сільськими головами району, а тому органам, що дали дозволи на будівництво, було рекомендовано рішенням сесії районної ради їх відкликати. Територіальна громада прийняла рішення у відповідності зі статтею сто п'ятдесят два «Способи захисту прав на земельні ділянки» Земельного кодексу України внаслідок допущених порушень при підписанні договору оренди здійснити захист конституційного права територіальної громади місцевого самоврядування шляхом відновлення стану незаконно орендованої ТзОВ Даноша ділянки, який існував до порушення прав на момент підписання угоди про оренду. У випадку невиконання цього рішення створен-, сторонами фак-, фіктивної У випадку невиконання цього рішення сторонами фіктивної непереконання, е, громади угоди про оренду нами буде подано відповідну заяву про злочин у правоохоронні органи згідно зі статтею двісті п'ять Кримінального кодексу України «Фіктивне підприємництво» та у відповідності з законом України про засади запобігання і протидії корупції, а також здійснено усі необхідні кроки з залученням правоохоронних органів. Рішення територіальної громади з питань місцевого з-, значення згідно з Конституцією України є остаточним і судовому оскарженню не підлягає. Голова територіальної громади села Деліїв. Прийнято на загальних зборах територіальної громади села Деліїв.
Розкривай. То я не моя. То не моя.
Добре, ну.
Ми заслухали рішення. Ну, хто за таке рішення, то прошу.
Ні, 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 доповнення, хто хоче виступити.
Доповнення?
Ні, хто хоче ще виступити, доповнення які зробити.
Цілком правильно. Е, так. У кого які будуть доповнення, виступи так по цьому рішенню, у кого які. Прошу.
Доброго дня, я Ріма.